Для чого потрібна церква?
Щоб зрозуміти, для чого потрібна церква, треба зрозуміти призначення церкви. Ісус Христос створив церкву, щоб вона проповідувала Його Євангеліє і цінності Божого Царства. Євангеліє Ісуса Христа – це добра звістка про те, що Ісус Христос прийшов на цю землю, постраждав за наші гріхи, був похований і воскрес на третій день для нашого виправдання. І кожний, хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Тому церква – це велика духовна родина, де люди з різними здібностями, характерами, світоглядами, культурами, навіть з різних національностей збираються разом, комунікують і взаємодіють між собою, маючи в своїй основі Ісуса Христа і цінності Божого Царства. Тому одна людина не може бути церквою, як і будь-який орган існувати окремо від тіла, інакше він помре. Біблія каже, що кожен із нас має тіло, що складається з різних частин, так само і ми є багатьма частинами, які утворюють одне тіло у Христі. Церква виникає при об'єднанні з іншими християнами. Ось чому нам потрібна церква.